Всім привіт! Е, Можливо, багато хто з вас, як і я, зіткнувся з такою проблемою, що не відкривається ігровий магазин, клан та бойові завдання. Не так давно в мене не відкривалися бойові завдання, я не зміг е, забрати нагороду з івенту «Місячний Новий рік». Ну, то мене сильно не хвилювало, скажімо так, да. А ось вчора сталася більша халепа, <laughs> в мене перестало відкриватися будь-що. І магазин, і бойові завдання, і навіть не завантажувало сайт гри. Та напередодні початку маневрів перестала відкриватися вкладка «Клан». Мене це сильно збентежило, тому що не хочу пропускати кланове протистояння, і я почав шукати способи вирішення даної проблеми. Тому в цьому відео я покажу вам, як я вирішив дані питання. А ще як бонусом як я покажу, як очистити кеш гри і не втратити при цьому ваші ігрові налаштування. А від вас попрошу підписатися на канал, протиснути вподобайку та написати в коментарях, чи була у вас така проблема і як вирішили її ви. Тому погнали! І так, спосіб номер один. Заходимо в налаштування гри, графіка і знімаємо галочку з апаратного пришвидшення браузера. Якщо вона стоїть, прибираємо її, клацаємо «Застосувати», і вас е, запросить перезавантажити клієнт гри, перезавантажуємо і пробуємо. Клан заходить, в мене зараз заходить. Якщо вам цей спосіб не підійшов, вас знову таки не запускає ніде, тому переходимо до способу номер два. І так, спосіб номер два. Якщо у вас запущена гра, закриваємо гру, відкриваємо Game Center і йдемо в налаштування гри, ось вкладочка, і клацаємо «Відновити гру». Продовжити і чекаємо, поки відновиться гра, поки пройде все завантаження. Можливо, були пошкоджені якісь файли, і за цього можуть не відкривати. Дочекалися завантаження і заходимо в гру, пробуємо, перевіряємо, відкриваємо клан, магазин, пробуємо. І якщо цей спосіб вам не допоміг, переходимо тоді до способу номер три. І так, спосіб номер три. Зажимаємо таку комбінацію Windows R. Вискакує таке віконечко. У це віконечко пишемо відсоток app data відсоток. Дану комбінацію я напишу нижче під відео в описі, тому можете скопіювати і вставити сюди. Нажимаємо ОК. Вискакує у нас таке вікно.
І в цьому вікні шукаємо, шукаємо, шукаємо wargaming крапка net папку. Вона більше всього в самому низу буде. wargaming точка net. І заходимо в папку World of Tanks. Заходимо сюди. І в нас є такі файли. Це ми будемо зараз з вами очищувати кеш гри. Тепер дивіться про той бонус, що я говорив. Щоб е, скинути кеш гри і при цьому не втратити налаштування ваші, які зараз у вас є, то дивіться, що ми робимо. Ми виділяємо повністю все, потім зажимаємо контрол і натискаємо на оцей ось один файлик. Отак. У нас його прибирає з виділених. І нажимаємо видалити. Видаляємо ці повністю всі файли. Видалити. Все. Ми їх видалили. Мені, в принципі, можна було їх не видаляти. Ви то, також повторюєте все за мною. Залишайте оцей ось файлик. Цей файлик відповідає за ваші налаштування гри. І пробуємо, заходимо в гру і перевіряємо знову ж таки вкладку клан, вкладку магазин, бойові завдання, в кого куди не заходило, можливо, так як і в мене було, що нікуди не заходило, да? Так, ну, якщо це не допомогло, тоді переходимо до способу номер чотири. І так, спосіб номер чотири. А перед тим, як розпочати спосіб номер чотири, я хотів би попросити вас ще разочок підписатися на цей канал, підтримати це відео вподобаєчкою і будь-яким коментарем. Добре, поїхали далі. Заходимо в піктограмку інтернету, нажимаємо правою кнопкою «Відкрити настройки мережі». Так, тут відкриваємо центр мереж і спільного доступу. Відкрили. Тут відкривається у нас віконечко. В цьому вікні вибираємо «Змінити настройки адаптера». Відкрили. Потім на активний інтернет у нас клацаємо правою властивості. В даному вікні, яке відкрилося, знімаємо галочку з ай пі версії шість, вона буде у вас стояти. Якщо не стоїть, то це добре. Знімаємо галочку. Потім йдемо вище до ай пі версії чотири. Натискаємо лівою кнопкою, щоб воно активувало вибір, потім правою, е, не правою, ні. Нажимаємо властивості і в- в- знову відкривається вікно. В цьому вікні у вас буде стояти отримати адрес, де- адресу D N S сервера автоматично. Ви вибираєте використовувати такі е, адреси D N S серверів. Ось, повторюємо за мною. Основний D N S сервер всі вісьмірки, альтернативний дві вісьмірки, дві четвірки. Натискаємо ОК, все це закриваємо. Так, і потрібно буде перезавантажити П К, щоб всі ці налаштування, які ми провели, ввійшли, вступили в силу, в дію, скажімо так, да? І потім е, запускаємо гру, заходимо в гру і насолоджуємося. В нас скрізь запускає, як бачимо. Клан запустило, магазин запустило, завдання, бойова перепустка, події, все, все відкривається. І все. Дякую всім за увагу. Дякую за те, що ви дивились. І да, не забувайте про активність на дан-, під дане відео і на даному каналі. Всім дякую, всім пока.